Друзі, вітаю! 18 вересня сьогодні з вами Валерій Клочок. Традиційний огляд новин найголовніших ранкових та нічних. Нічні новини були цікавішими, ніж ранкові. Про це я зараз вам все розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Я вам пропоную розміщувати посилання на це відео у соціальних мережах, щоб більше знало людей, ваших знайомих, хороших новин. Про що, власне, йдеться мова? Я вам в попередніх відео розповідав про те, що ми з Збройними силами України починаємо краще вивчати географію Росії. Ну, принаймні, сьогодні дізналися багато українців, і я в тому числі, що, виявляється, на Росії є таке місто Торопець. Це невелике містечко, адміністративний центр, у якому проживає приблизно 11 тисяч чоловік. Так от, у Торопці Тверської області після атаки безпілотників, а можливо і не безпілотників, питання поки що залишається відкритим, горить і детонує і донині, от коли я вам розповідаю, там детонує склад боєприпасів. Там дуже багато боєприпасів різного калібру, різних типів, і навіть говорять, що нібито є північно-корейські балістичні ракети. Відстань до цього складу велика. Якщо брати по карті Google по прямій, то від кордону з Україною це приблизно 500 кілометрів. І що туди долетіло? Ну, мені, чесно кажучи, поки що невідомо, але в мене є такі певні міркування з цього приводу, з якими я вам готовий поділитися. Міністерство оборони Російської Федерації говорить, що нічого там не сталося. Тобто в Торопці все нормально. Хоча мешканці місцеві публікують відео, де видно, що в багатоквартирних будинках по всьому місту повилітали вікна. Мінбивства повідомило, що вночі російське ПВО збило 54 дрони над Курською, Брянською, Смоленською, Білгородською та Орловською областями. 27 дронів збили над Курщиною, 16 над Брянщиною, 7 над Смоленською областю, 3 над Білгородською і 1 над Орловською областю. Але це не вся інформація, вона трішки цікавіша. Щодо Торопця. В Торопці пожежа охопила, як виявляється, 107-й арсенал Головного ракетного артилерійського управління Російської Федерації. Цей арсенал знаходиться за 480 км від України, але за 130 км від кордону з Білоруссю. До чого тут Білорусь? Вчора самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що він домовився з Україною якимись каналами не підсвічувати, які саме безпілотники літають у його повітряному просторі. Чи то російські, чи то українські, він про це мовчатиме. Я не виключаю, що якийсь безпілотник міг залетіти з території Білорусі саме по цьому арсеналу. І Лукашенко про це мовчить. Примітна деталь, тобто він почав співпрацювати з Україною. І те, що у нього попередньо були домовленості із європейцями, скажу так, і, можливо, навіть з європейськими спецслужбами, про це відомо в тому числі і на Росії. А можливо, з території Білорусі залетів і не безпілотник, можливо, якась ракета. Ну, принаймні, над Курщиною повідомляє, що було збито дві українські ракети. Можливо, збили не всі. Поки що міркувань багато, точної інформації не дуже.
Так от, 107-й арсенал головного ракетного артилерійського управління, він використовується для зберігання різних боєприпасів, у тому числі 122 мм реактивних снарядів для РСЗВ «Град», 82 мм артилерійських мін та, ймовірно, зенітних ракет. Загалом, спочатку написали, що в цьому арсеналі було близько 30 тисяч тонн різних боєприпасів. Це, направду, дуже багато, хоча потім інформація з'явилась дещо інша. На складі в Торопці також робили запас північно-корейських ракет КН-23 і зберігалися там і балістичні ракети «Іскандер». І вибухає, ще раз вам наголошу, друзі, воно донині. Але це ще не всі хороші новини. Окрім 107-го арсеналу ГРАУ, поруч знаходиться військова частина 54169. Військовослужбовців звідти почали евакуювати ще вночі. Раніше цю військову частину ми також обстрілювали, це було у травні і в червні, тобто пристрілювалися. Але це ще не всі гарні новини, тому що їх має бути багато. Хороших новин, в принципі, багато і не буває. О 3:56 ранку за Москвою в Торопці було зафіксовано землетрус магнітудою 2,8 балів. Ну так, землетруси були і буквально минулих днів, там і в Молдові фіксували, і в Румунії. Але чому стався землетрус у Торопці, мені вже сказати вам поки що складно. Але я не виключаю, що землетрус міг от такої невеликої амплітуди виникнути в результаті сильної детонації. Після цього було ще 7 слабких поштовхів магнітудою від 2 до 2,8 бала. Ну, про це дізнаємося трішки згодом. І з'явилися уточнені дані стосовно того саме, що ж це за арсенал. 107-й арсенал ГРАУ – один із 13 складів, які Міноборони Росії будувало ще в 2015 році в рамках програми вдосконалення системи зберігання боєприпасів, тобто цей склад абсолютно новий. На нього витратили, тут можете присісти, тому що цифра вражаюча, 3,6 мільярди рублів. Проте держагентства про це не повідомляють, з їхньої публікації випливає, що у місті з населенням понад 11 тисяч людей просто розпочалася евакуація після падіння уламків безпілотника. Ну, я не знаю, яким має бути безпілотник, щоб так почало детонувати, що у місті практично у всіх будинках почали вилітати шибки. Фотографії і відео дуже багато, а 11 тисяч людей почали евакуювати. Це гарна новина, тому що туди прилетіло, нам лише залишається здогадуватися. Але один безпілотник, який летів, ймовірно, з території України, а тепер я вже, друзі, тут гублюся, можливо, з території Білорусі, я не випадково про це говорю, долетів в тому числі і до Ярославля. А це за Москвою, це ще далі, це понад 700 кілометрів від кордону з Україною. І там зараз палає нафтопереробний завод. Так от, чим же били? Західною зброєю? Ну, ми поки що дозволу не отримали. Ракет таких, які можуть долетіти до Ярославля, у нас немає. А от до Торопця Можливо, долетіли. Безпілотники так, ми маємо. Сьогодні випустили їх багато. Ну і фактор Лукашенка. Я ставлю поки що ці запитання, на яких відповіді немає. Але я думаю, що на них відповідь варто пошукати. І я буду її шукати і обов'язково вам повідомлю у своїх наступних відео. Звісно, що ця ніч не минула і для нас спокійно. Прилітало і по нас. Упродовж минулої доби російські окупанти з різного виду озброєнь атакували 45 населених пунктів в Сумській області. Загалом нараховано там 246 ударів. Сьогодні прилетіло вже, на жаль, по Кропивницькому, там є загиблий. І також прилетіло і в Запорізькій області, там двоє загиблих, і прилетіло і в Миколаївській області. Багато було ударів, багато боєзіткнень на лінії фронту. Тому про це все дійсно також знаю і про це все повідомляю у себе в телеграм-канал оперативно, інформативно. Можете на нього підписуватися, посилання знайдете в описі під цим відео. І тепер до такого мого обережного спостереження, про яке я вам сказав на початку відео стосовно позицій наших західних партнерів. Багато вже є інформації у ЗМІ про так званий план перемоги Зеленського. Чому так званий? Тому що його ніхто не бачив. Але ніхто це не означає, що зовсім ніхто. Представники Державного департаменту США, виявляється, ознайомилися з елементами плану перемоги України під час візиту до Києва ще минулого тижня. Про це сказав речник Держдепу Меттью Міллер. Це офіційна інформація. Також цю інформацію підтвердила постійна представниця Сполучених Штатів Америки при ООН Лінда Томас Грінфілд. І вона стверджує, що американська сторона точно ознайомилася повністю із новим українським планом Володимира Зеленського, але вона називає його план миру. Тому чи це план перемоги, чи план миру, я вам точно сказати не можу. Втім, виказують американські чиновники прихильність до цього плану і говорять, так, він реалістичний. І наголошують, зокрема, Меттью Міллер сказав, що допомогти Україні виграти війну здатен не один окремий вид зброї, бо ми багато говоримо про далекобійні ракети. Мовляв, вони змінять взагалі всю стратегію війни і переламають з ніг на голову, все перевернуть. Але це не зовсім так. Меттью Міллер говорить, що окрім окремих видів зброї потрібен цілий комплекс озброєнь. І США над цим працюють, щоб забезпечити цей комплекс для Збройних сил України. Ну, це принаймні він говорить за підсумками свого спілкування з очільником Пентагону Ллойдом Остіном. Але сьогодні видання CNN повідомляє інформацію про те, що в Пентагоні збентежені виснаженням своїх запасів. Тому ви бачите останні місяці Повідомлення про те, що військові пакети допомоги для України надходять невеликі. Це 100-200 мільйонів, ну навіть по мільярду я й сам давно не пам'ятаю. А гроші у сумі 6 мільярдів доларів, які не освоїли за президентською програмою підтримки України PDI, коли запаси зброї просто президент Сполучених Штатів Америки може брати зі складів і відправляти до України, ймовірно пов'язане з тим, що військово-промисловий комплекс США не встигає виробляти достатньої кількості зброї. Але і росіяни також не встигають, хоча дійсно у них багато снарядів, звідки вони, власне, беруться. Стало відомо, що секретар Радбезу Російської Федерації Сергій Шойгу їздив нещодавно до Північної Кореї. Я вам про це розповідав. Вчора його помітили вже у Ірані, а перед цим він був у Сирії. І от як зараз стверджують практично в один голос всі мої колеги, ну це абсолютно очевидно, я думаю, і вам також, що Шойгу їздить, аби забезпечити потреби у боєприпасах. Дійсно так, йому зараз їх вкрай не вистачає, точніше Росії загалом, а підрив чергового складу після Маріупольського, ну він дещо зменшить спроможності Росії воювати проти України. І буквально ще два слова на рахунок складу у Тверській області. Пишуть про 30 тисяч тонн, але загалом там нібито зберігалося дещо менше – 240 тонн боєприпасів. Детальнішу інформацію буду довідуватися і вам обов'язково повідомлю. Ну і там також розгорається скандал, що це таке нове укріплення, на яке було витрачено 3,6 мільярда рублів, і яке, ну, не зовсім, як виявилося, було придатним для того, щоб зберігати цю зброю, бо щось туди прилетіло. Чи це безпілотник, чи ракета, друзі? Також слідкуємо за цим повідомленням, бо коли ви мене запитуєте, де ж ті дозволи бити ракетами по території Росії, можливо, це якраз і перший такий уже практичний крок у цьому напрямку. І до інших, друзі, заяв наших західних партнерів, які, як на мене, є обнадійливими. Буквально нещодавно я вам розповідав про те, що очільник партії Шольца, чинного канцлера Німеччини, запропонував створити міжнародну комісію, яка буде посередником у переговорах Росії та України. Ну, тут лише питання, коли і як будуть відбуватися ці переговори, тому що вже є сумнів у наших західних партнерів стосовно того, що Росія прагне миру. Так от, до цієї комісії мають увійти, на думку наших німецьких західних партнерів, Індія, Китай, Бразилія і Туреччина. Сьогодні канцлер Шольц зауважив, що Росія не готова до миру і потрібно розглянути всі можливі шляхи для його досягнення, для досягнення миру в Україні. Що конкретно він мав на увазі, він поки що не поточнює, але вже з'являється і інша риторика. Але, каже він, наразі Росія не виявляє бажання або готовності зменшити рівень агресії. Тому я думаю, я переконаний навіть у тому, що будуть інші дзеркальні відповіді з боку наших західних партнерів. До прикладу, також Організація Об'єднаних Націй сьогодні заявила про те, що вона готова відвідати підконтрольну Україні територію Курської області, але лише за згоди Росії.
Звісно, можна розцінювати цю заяву як, наприклад, ну, таке боягузтво ООН, але не так. Бо якщо, наприклад, Кремль погодить роботу такої комісії в Курській області, то це означатиме зміну позиції загалом Москви щодо можливого проведення якогось етапу мирних переговорів, але вже на умовах Заходу. Поки що, звісно, такої риторики від них немає. Тому я і розцінюю заяву ООН як готовність долучитися до мирного процесу, але не на умовах Кремля. І на завершення ще вам одна цікава новина, точніше уточнення стосовно вчорашньої новини про те, що у Ливані у дуже багатьох терористів Хезболи вибухнули пейджери. Спецслужба Ізраїлю Мосад заклала невелику кількість вибухівки, як виявляється, в 5 тисяч тайванських пейджерів. Ще буде, певно, і скандал із компанією тайванською, яка виготовляла ці пейджери. І за даними, які зараз публікуються у ЗМІ, відомо вже про 9 вбитих і близько 3 тисяч поранених. Друзі, на дану хвилину це всі новини сьогоднішнього ранку і минулої ночі. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям і в своїх соціальних мережах. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!